Мудрик, Довбик і ще 300 спортсменів в чорному списку ухилянтів від військової служби. Міністерство спорту саме роздмухує гучний скандал. Півторарічна дитина померла під час прийому в стоматолога. Подробиці трагедії, що сталася в Тернополі. Хто і як вбив письменника Володимира Вакуленка? Прокуратура встановила всі деталі воєнного злочину півторарічної давнини. Провів у школі урок пропаганди, вийшов на вулицю і побив двох людей. Справжній герой СВО. Він вкрав 43 мільйони, що призначалися військовим, і сховався у Греції, але його знайшли і повертають в Україну. Це «Кримінал» на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Вітаю. Зірки українського спорту потрапили у чорний список Міністерства молоді та спорту. Прізвища п'ятьох гравців збірної з футболу засвітилися в переліку тих спортсменів призивного віку, які не повернулися до України. В мережі понеслася зрада, і зрештою упорядники списку видалили його із сайту міністерства. Розбираємося, що ж сталося.
Мінмолодьспорту оновило списки ухилянтів. У переліку спортсменів призовного віку, які не повернулись до України, понад 300 прізвищ. І от після останніх оновлень у ньому з'явилися футболісти збірної, які грають за закордонні клуби. Михайло Мудрик – Челсі, Артем Довбик – іспанську Жирону, Анатолій Трубін – португальську Бенфіку та Ілля Забарний за англійський Борнмут. Поява цих спортсменів у чорних списках здійняла галас у мережі. Фанати запереживали, що такі новини не піднімуть бойового духу футболістів напередодні матчу відбору Євро-2024 проти Італії. До того ж, інформація абсурдна. Легіонери за кордоном перебувають на контракті.
Ці футболісти представляють Україну в закордонних чемпіонатах, і їхні трансфери відбувалися під час військової агресії Росії. Цікаво, що трансферні листи на футболістів видає УЄФА. І тут у Мінспорту не виникає питань, як немає питань до того, що частина коштів з трансферів пішла в бюджет України, а самі футболісти захищають честь синьо-жовтого прапора у складі збірної України, не відмовляючись від своєї батьківщини.
Цей список занадто формальний. От такий, знаєте, такий от, як от сказали від забора до обіда, от від забора до обіда всіх туди і внесли.
За дозволом Кабміну українським спортсменам та тренерам дозволяється виїзд за кордон на 30 днів. Термін цей може збільшуватись, якщо спортсмен далі бере участь вже у іншому змаганні. Список Мінмолодьспорту надто формальний і алогічний. У ньому Довбик, який феєрично виступає в Іспанії, фактично на одній зі сходинок з екс-гравцем «Шахтаря» Олександром Роспутько. Останній відомий тим, що після матчу у Бельгії зник з аеропорту. Він відключив телефон, видалився із соцмереж та зняв форму. Пізніше Роспутько виплив у Росії. Ба більше, той же Довбик у Жироні грає з Віктором Циганковим, якого у списках немає.
Є ж ще також спортсмени, які виїжджають за кордон не за Міністерством молоді та спорту Цим проханням, листом. А є ж такі, що виїжджають за волонтерськими штуками. Наскільки нам відомо, інший футболіст Жирони, там Віктор Циганков, рік тому виїхав з України за волонтерськими якраз, по волонтерських цих справах. Тобто прикол, розумієте, в чому виявляється? А Віктор Циганков грає в тій же Жироні, де й Артем Довбик. Але от Віктора Циганкова в списку немає, а Артем Довбик є. <laughs> Хоча обидва фактично знаходяться в одному ж тому місці в Іспанії, і ніхто з них не знаходиться в Україні, ніхто з них не повернувся.
У те, що список спортсменів-ухилянтів має сенс, експерти не заперечують. Є випадки, наприклад, з гросмейстером Кирилом Шевченко, який після виїзду з України змінив громадянство і тепер захищає честь нової батьківщини – Румунії. Проте Мінмолодьспорту, яке днями отримало нового очільника, має змінити підходи до роботи. Але поки що єдине, до чого спромоглись чиновники, це просто видалити чорний список зі свого сайту.
А як ви думаєте, зірки українського спорту мають неухильно сидіти в Україні і чекати повістки, чи краще будуть захищати честь країни на міжнародних спортивних аренах? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. У Тернополі трагічно і раптово померла мала дитина. Прямісінько в кріслі лікаря-стоматолога. У державну клініку хлопчика, якому лише виповнилось 1 рік та 10 місяців, привезла мама. У малюка діагностували карієс. Через малий вік лікарі взялися проводити процедуру під наркозом. Через 1,5 години після початку операції в дитини різко впав тиск. Її відвезли в реанімаційне відділення. Проте вивести малюка з-під наркозу медикам так і не вдалося. А вже ввечері лікарі констатували смерть хлопчика.
Причина смерті стане відома після проведення розтину. Даний факт слідчі внесли в ЄРДР відповідно до частини 2 статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником».
Заробив мільйони на крові наших захисників та втік до Греції. Але його знайшли та повертають для справедливого покарання. Цього тижня в Афінах заарештували громадянина України, який поцупив з бюджету 43 мільйони гривень. За даними слідства, торік навесні ці гроші Міноборони перевело на рахунки компанії у якості оплати за закупівлю товарів військового призначення. За даними Генеральної прокуратури, підозрюваний був директором цієї компанії. Потім гроші були виведені на ФОП, а керівник шахрай втік з країни. На початку листопада українські правоохоронці відправили запит до відповідних органів у Греції. І вже за тиждень підозрюваного затримали.
Зараз вирішується питання про його доправлення в Україну та притягнення тут до відповідальності. Колишній міністр закордонних справ так званої ДНР організував в Україні масштабну шахрайську схему і разом зі своїми спільниками видурював у людей гроші – 10 тисяч потерпілих та 100 мільйонів збитків за допомогою кол-центрів, створених на окупованих територіях. Шахраї дзвонили від імені відомих банків та вимагали паролі від карток. Потім знімали гроші і переказували їх в так звану ДНР. В результаті обшуків в Києві, Одесі та Дніпрі поліцією було затримано кілька десятків зловмисників, що працювали у цій шахрайській схемі. Тепер цим зрадникам загрожує до 12 років за ґратами. І стало відомо, хто саме і за яких обставин вбив дитячого письменника Володимира Вакуленка. Подробиці цього моторошного військового злочину розкажуть мої колеги.
Так, а тепер станьте вільніше і скажіть нам, хто у вас народився?
Син народився. Цей усміхнений чоловік – український дитячий письменник Володимир Вакуленко, автор обожнюваної малюками татусевої книги. На початку повномасштабного вторгнення рашисти окупували село Капітолівка, що на Харківщині, де Вакуленко проживав разом із родиною. Після кількох допитів, під час яких окупанти вимагали від Володимира, щоби той почав із ними співпрацювати, письменник зник. Довгий час вважався зниклим безвісті, але пізніше був опізнаний серед вбитих жителів Харківської області після деокупації регіону. Понад рік тривало розслідування цієї трагедії, і ось у Генеральній прокуратурі нарешті встановили, за яких обставин і ким саме було вбито українського письменника.
Підозрювані проходять військову службу у 4-й роті 4-го батальйону 204-го стрілкового полку мобілізаційного резерву так званої ЛНР, 2-го армійського корпусу 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу Збройних сил РФ. Це командир цієї роти з позивним «Лев» та його підлеглий кулеметник на прізвисько Удот, обидва уроженці міста Луганськ.
Слідству вдалося достеменно встановити події тих місяців. За інформацією правоохоронців, обидва найманці на той час перебували у селищі Капітолівка. 22 березня 2022 року вони обшукали житло Вакуленка, після чого його разом із сином відвезли на допит. Того ж вечора обох повернули додому. Однак через 2 дні підозрювані Удот та Лев приїхали знову.
24 березня Приїхали і забрали Володю прямо з садка, роздягненого, в одних шльопанцях, в светрі. Він там готував на тагані.
Слідством встановлено, що командир роти із позивним «Лев» наказав кулеметнику з позивним «Удод» розстріляти Вакуленка, після чого той дістав пістолет і виконав наказ. Смерть письменника від кульових поранень пізніше підтвердили односельці Володимира, які займалися похованням тіл, які рашисти залишали просто на вулицях.
Портмоне прострелено вместе с военным билетом. Паспорт, портмоне прострелені. А потом уже ж на кладбище, коли задрали йому свитер, это самое, чи свитер, чи футболка, вже не помню. На животе дві дырки було. Одна в області груді і дві на животі.
Крім того, Леву та Удоду інкриміновано вбивства іще кількох жителів у Капітолівці.
Десь приблизно в той час ще троє людей пропали. От були люди й пропали. Іван Шабельник, потім 76-річний.
Якщо Юрія Кавуна та літнього чоловіка рашисти так само розстріляли, то доля Івана Шабельника була іншою, але не менш страшною. Вогнепальних поранень на його тілі не було. Натомість Лев та Удод забили чоловіка насмерть. Пізніше цю інформацію матері загиблого підтвердили в морзі.
У моргі нам сказали, всі ребра були побиті. Всі до одного було побите і збите.
Встановлено, що всі злочини Лев та Удод вчинили разом із російськими військовими. Їхня ідентифікація наразі триває.
Недостатньо поваги. Саме з таким формулюванням учасник так званої СВО мало не забив до смерті своїх сусідів. Мова йде про Дмитра Кирюхіна. Чоловік днями повернувся з війни в Україні в рідний Аткарськ. Там недогерой навіть провів у місцевій школі урок мужності для учнів, а вже ввечері до безпам'ятства відлупцював своїх сусідів. Спочатку Кирюхін накинувся на перехожого, але навіть після того, як той втратив свідомість, побоїще не припинилося. Уже непритомного сусіда він добивав ногами. На крики вибігла жінка постраждалого і отримала свою порцію. В хід знову пішли ноги. В результаті жінку госпіталізували з переломом вилиці, а у її чоловіка діагностували численні гематоми та синці по всьому тілу. Ось такі вони герої війни. Вдень дітям заливають вуха пропагандистську маячню, а вночі скоюють злочини. Люди страшенно бояться удару блискавки і не дарма. Прямо на очах свідків природній електричний розряд вбив жінку просто на пляжі.
У випадкову туристку, яка відпочивала на узбережжі Колумбії, потрапила блискавка. 34-річна мешканка Венесуели крокувала вздовж океану, коли раптом з неба вдарив розряд. Очевидці спробували надати бідолашній першу допомогу та викликали екстрену службу. Медики доставили жінку до однієї з лікарень, та, на жаль, всі зусилля були марні. Жінка померла, так і не прийшовши до тями. Це був «Кримінал» на каналі «Україна сьогодні». Побачимось.